Доброго ранку! Пропоную вам повторювати за мною. В небі сонечко ласкаве, по стежинці вліво, вправо. Ми спустились у ярочок до веселого струмочка. Ротик посміхається, настрій піднімається. Пропоную вашій увазі гру «Прапорці». Червоний, жовтий і зеленого кольору. У мене ось такі прапорці. Підніміть правою рукою червоний прапорець, лівою зелений прапорець. Візьми лівою рукою не червоний і не зелений. Який? Так, жовтий. Лівою рукою. Підійміть жовтий високо, а червоний низько. Якщо я назву цифру більше п'яти, то підніміть червоний, а якщо менше, то жовтий. Слухаємо уважно. Чотири. Який прапорець піднімаємо? Жовтий. А якщо шість? Підіймаємо червоний. А якщо назву голосний звук, то підійміть червоний. А якщо назву приголосний, то зелений. Слухаємо уважно. А. Який прапорець підіймаємо? Голосний звук. А. Червоний прапорець. О. Який звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Червоний прапорець. С. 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 Який? Голосний чи приголосний звук? С. С. Приголосний. Підіймаємо зелений. У.
У. Який голосний звук У чи приголосний? Підіймаємо червоний. М, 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 М. Який звук голосний чи приголосний? Так, приголосний. Підіймаємо зелений прапорець. Молодці! Також ми можемо повторити і овочі, і фрукти. Називаю овоч. Зелений, зелений овоч. Зелений. Що це у нас? Це овоч чи фрукт зелений? Ось в мене тарілочки, на тарілочках овочі і фрукти. Який ми підіймемо? Зелений? Огірок в мене зеленого кольору. Так, це овоч. Жовтий, жовтий. Підіймаємо жовтий, але в мене жовтого кольору є фрукт. Банан, ананас жовтого кольору. А ще жовтого кольору в мене і кукуруза. Ну, кукуруза це не фрукт, а овоч. Яблуко. Яблуко в мене червоного кольору. І підіймемо ми червоний. І яблуко в нас це фрукт чи овоч? Фрукт. Але в мене ще є перець. Він також у мене червоного кольору. Ну це перець в нас овоч чи фрукт? Овоч. Ось така цікава гра. Дякую за увагу!